Якщо ми говоримо про календар щеплень, який прийнятий в нас в державі в Україні, то щеплення е, здійснюється проти десяти найбільш поширених інфе- і небезпечних інфекційних захворювань. Це гепатит Б, це туберкульоз, кір, краснуха, паротит, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт і гемофільна інфекція типу Б. І якщо ми говоримо про дорослих, то дорослі е, кожні десять років мають щепитися від правця і дифтерії. Всі ви поінформовані і знаєте, що колективний імунітет вважається тоді стійким і е, таким, якби стійким, і можна захистити все суспільство від інфекційних захворювань, коли щеплено більше дев'яноста п'яти відсотків населення.
Ну, ви вже почули, що у нас в області недостатні рівні вакцинації, ми не досягаємо показника, визначеного дев'яносто п'ять відсотків по жодній з інфекцій, і відповідно це впливає на рівень інфекційної захворюваності, в тому числі із вакцинокерованих інфекцій, тобто таких, яким можна, власне, було і запобігти шляхом вакцинації. В цілому у нас у двадцять четвертому році зареєстровано вісімсот шістдесят випадків інфекційних захворювань, це не враховуючи грип, гострі респіраторні вірусні інфекції та коронавірусну.
І внаслідок цього у нас за останні роки е, зростають е, інфекції керовані, вакцинокеровані, які би не мали е, зростати у нашому е, суспільстві. Це перш за все ми говорили за кашлюк і епідпаротит. Починаючи із минулого року на Україні зростає захворюваність на кашлюк, і за перший квартал по Україні тисячу шість дітей хворих на цю інфекційну хворобу.